Відсотків. Будь сміливим, відбудовуй вже.
Піквік створює теплі моменти єдності.
У Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки. На випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять. А скажіть пін-код. Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар».
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівняє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Бажаєте класні босоніжки за приємною ціною? Розпакуй ТВ зберіг ціни минулого року. Босоніжки Евіта усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Три приголомшливі забарвлення, розміри до сорок першого та спеціальна конструкція зі збільшеною повнотою. Тільки легкість, тільки комфорт. Босоніжки Евіта – це відмінно.
І класичні, елегантні. Обирайте освіжаючий білий, динамічний джинсовий або універсальний бежевий. Невелика танкетка візуально витягне силует, а підвищений комфорт забезпечить анатомічна устілка та можливість регулювання повноти. Вашим ніжкам буде неймовірно зручно, немов у домашніх капцях. То чого ж ви чекаєте? Гарні, зручні та якісні босоніжки Евіта від Розпакуй ТВ усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Ваша вигідна покупка. Телефонуйте!
У сніданку з один плюс один ми готуємо цікаве із самого ранку.
Доброго ранку всім. Ви будете першими, хто дізнається.
Сніданок з один плюс один. У будні з сьомої ранку на один плюс один Україна.
У будні об одинадцятій.
Відверті історії
про життя відомих людей.
Вітаю вас, мої українці, мої друзі.
Новий сезон у будні об одинадцятій на один плюс один Україна. Історії України. Відновлення правди. Чому насправді депортували кримських татар?
Розмови про масове зрадництво, про колабораціонізм – це була ширма.
Та як Росія вкотре примусово рятує українців? Історія питання. Депортація. У суботу о двадцять третій на один плюс один Україна. Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант.
Рік за кадром. Генерал. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Люба, що нам треба замовити на Маудау?
Візьми порошкау, чашкау та для собаки мискау.
Вау, може для релаксу аромасвічкау?
Арома, точно. Візьми ще підгузкау.
А, ау.
Маудау. Маркет важливих штук.
Алло, мамо? Їду вже.